У нас три виходи тут. Давай. Давай.
Українцю, прочитай, розмнож та передай іншим. Корупція в Україні – це як свиняча чума у свинарниках. Електронними деклараціями державні посадовці продемонстрували всьому світу наявність в Україні епідемії корупції чуми, центр джерело якої знаходиться у законодавчому органі Верховної Ради. Тому ми, майданівці, пропонуємо боротьбу з епідемією корупції в Україні терміново розпочати з Верховної Ради, використавши для цього механізм боротьби з епідемією свинячої чуми. Свиняча чума – дуже небезпечна і заразна хвороба свиней. Коли у свинарнику захворіє нею хоч би одна свиня, то через дуже короткий час від неї захворіють усі свині цього свинарника. Якщо терміново не прийняти необхідних запобіжних заходів, то свиняча чума різними шляхами може передатись до інших свинарників, а це вже епідемія.
Дорогі друзі, Мені здається, що люди, які були та які прийшли до влади після Майдану, вкрали всі. 3 роки тому.
То чому ж українці немає епідемії свинячої чуми? За це треба дякувати сумлінним господарям свинарників та ветеринарам, які завжди на поготові до боротьби із цією небезпечною хворобою. Коли заявляється свиняча чума в якомусь одному свинарнику, то усі підряд свиней із нього видаляють і спалюють разом із хворобою. У свинарники здійснюється дезінфекцію і тільки після цього запускають туди нових без хвороб молодих свиней. На державні владні посади необхідно вибрати та призначити через відкриті і прозорі конкурси патріотів українців, які відповідають вимогам трьох П. Патріотизм – кандидат, проукраїнський патріот. Професіоналізм – кандидат із відповідним досвідом роботи по професії, яку отримав у вищому навчальному закладі. Порядність – кандидат, який завжди свідомо діє з урахуванням вимог суспільної моралі, а злодій повинен сидіти в тюрмі. Слава героям! Героям слава! Слава Україні! 2016 рік. Майданівці. 2017 рік. Революція гідності продовжується.
Тут вже вибудовувалось ціле наметове містечко. Люди були готові, люди очікували цих змін. Все просто горіло і кипіло в них знову тими спогадами, які в них відгукувалися, тому що вони пам'ятали ще події Майдану. Вони розуміли, що на цих подіях до влади прийшли злодії. Злодії, які і не уходили від цієї влади, які просто змінили свої обличчя, поміняли їх на інших своїх товаришів з інших персон, але сама суть не змінилась. Товариші нікуди не дівались, вони просто знайшли заміну того, хто буде виконувати роботу товаришів, але під іншими лозунгами.